Беріть на замітку список ідей для вашої сімейної фотосесії в найближчі теплі вихідні. Не дайте осені пройти повз, не залишивши знімків на пам'ять. Золота осінь, на жаль, триває недовго, ще швидше проходять дні бабиного літа, і як хочеться відобразити цю поетичну пору року на фотографіях. Не знаєте, як зробити це красиво і оригінально? Озброюйтеся нашими ідеями. один. Гарбузове царство. Складно уявити овоч або фрукт, який асоціюється з осінню більше, ніж гарбуз. Якщо ви хочете поповнити сімейний альбом барвистими осінніми фотографіями в помаранчевих тонах, вибирайте їх в якості реквізиту. Наприклад, якщо на вашій ділянці виросло багато гарбузів, можна сфотографуватися, сидячи на одному з плодів, або скласти гарбуза поруч після збору врожаю і прилягти в цьому помаранчевому море. Ще цікавіше виходять гарбузове фото маленьких дітей. Ви можете очистити великий плід від м'якоті, підсушити і посадити туди малюка. Нехай хтось знаходить дітей в капусті, гарбуза нічим не гірше, як знімати, як правило. Для портретних фотографій на вулиці при денному світлі вам буде досить перевести камеру в режим портрет або режим пріоритету діафрагми АВ і встановити її на значенні в два вісім, п'ять кома шість. Якщо ви не боїтеся колупатися в налаштуваннях, також вручну встановіть ІСО в межах двісті чотириста два нуль нуль, якщо на вулиці ясна погода, чотириста, якщо небо затягнуте і швидкість затвора один два нуль нуль або трохи більше. Баланс білого денне освітлення або тінь. два. Виставка врожаю, якому дачникові не хочеться похвалитися друзям і родичам багатим урожаєм фруктів, овочів і ягід. Осінь пропонує величезні можливості для створення розкішних натюрмортів, які не поступалися б за красою полотнам відомих живописців. Якщо ви хочете по-справжньому вразити всіх наливними яблуками, пузатими гарбузами, соковитими грушами, життєрадісними соняшниками, керуйтеся правилом чим більше, тим краще. Зберіть всі плоди в одному місці, кого не вразить фото величезної гори рум'яних яблук. Романтично виглядають плоди, зібрані в плетені кошики, цікаві кадри виходять, якщо знімати урожай зверху. Якщо в душі ви справжній естет, спробуйте застелити стіл красивою скатертиною і створити на ній витончену композицію з осінніх овочів, фруктів, ягід і квітів. Головне не забувати про те, що фон теж має значення. По можливості він повинен бути максимально нейтральним і не відволікати увагу на себе. Як знімати? Найпростіше знімати натюрморт на вулиці при природному денному освітленні, враховуючи, що ваша модель нерухома, найзручніше знімати в режимі пріоритету діафрагми А в назначенні в чотири вісім. Чим менше значення діафрагми, тим більше розмитим вийде фон.
Не забувайте про баланс білого. Найпростіше користуватися автоматичними режимами: лампа розжарювання, тінь, сонце і т.д. В залежності від освітлення. Якщо хочете, щоб фотографія вийшла в теплих тонах, вибирайте режим хмарно. У приміщенні бажано знімати біля вікна, при цьому штучне освітлення повинно бути вимкнено. Щоб підсвітити затінену сторону композиції, можете використовувати в якості рефлектора підручні засоби, наприклад, блискучий деко або фольгу. При зйомці предметів зверху значення діафрагми бажано збільшити до вісім одинадцять, щоб фотографія вийшла більш чіткою. Три. Кутаємося в пледи. Картаті пледи – ідеальний реквізит для осінніх фотосесій. Візьміть тепле покривало, термос з гарячим чаєм і вирушайте в парк. У плед можна закутатися, його можна накинути на лавку або розстелити на землі. І ви моментально додасте фотографії трохи домашнього затишку. Як знімати? Вимоги до налаштувань камери для такої фотосесії такі ж, як і в першому випадку. Вибирайте для фотопрогулянки теплий день, встановлюйте камеру на I S O два нуль нуль чотириста в залежності від того, ясний день або похмурий, два вісім, п'ять кома шість, витримка один два нуль нуль. Не забувайте про адекватне освітлення, баланс білого. В крайньому випадку можна перевести камеру в автоматичний режим портрет чотири. Ховаємося в листі, впевнені, у вашому сімейному альбомі вже є знімки з букетом або вінком з різнокольорових осіннього листя, або як мінімум фотосесія, де ви весело підкидаєте оберемок листя. А якщо до трохи менш очевидної ідеї фото з листям закопатися в неї? Погодьтеся, в дитинстві про це мріє будь-яка дитина. Для здійснення цієї затії вам знадобиться купа сухих яскраво-жовтого листя, лягайте прямо в неї і присипте себе листям, щоб фотографія вийшла більш живою і природною. Попросіть фотографа в момент зйомки влаштувати над вашою головою листопад. І, звичайно, не забудьте про посмішку воля, пустотлива осіння фотографія готова. Як знімати? Якщо ви плануєте підкидати листя в момент зйомки, найкраще переключити камеру в режим спорт або пріоритет витримки і встановити її на значення не нижче один п'ять нуль нуль або вище. В цьому випадку листя на фото будуть чітко видно. п'ять. Прогулянка під парасольками, нехай це не дуже креативно, зате перевірено часом. Фото з красивим яскравим парасолькою ще ніколи не було зайвим. Не соромтеся покружляти або потанцювати перед камерою. Знімки неодмінно вийдуть життєстверджуючими. Головне, не забудьте підібрати парасольку, що гармонує з одягом. Фотографії вас в яскраво-помаранчевому плащі з кислотно-салатовим парасолькою в руках будуть виглядати як мінімум дивно. Як знімати? Все залежить від того, наскільки розкуто ви будете вести себе перед камерою. Якщо ви будете активно рухатися, перемикайтеся на режим пріоритету витримки.
І встановлюйте швидкість затвора не менше один п'ять нуль нуль, або вибирайте автоматичний режим «Спорт», якщо у ваших планах розмірена, романтична фотосесія. Вам підійде авторежим «Портрет» або режим пріоритету діафрагми, а зі значенням діафрагми в межах два, вісім, п'ять кома шість, шість. Стрибаємо по калюжах. Ще одна улюблена дитяча весняно-осіння забава – стрибати по калюжах. На вулиці пройшов дощ. Не сидіть вдома, надягайте гумові чоботи і вирушайте мочити ноги. Ефектні фотографії вийдуть, якщо на них будуть чітко видно бризки. Як зняти? Щоб захопити розлітаються з-під ваших ніг краплі води, перемикайтеся на режим «Спорт» або режим пріоритету витримки. В назначенні швидкості затвора не менше один один нуль нуль. У похмуру погоду не забувайте вибирати баланс білого в режимі «Хмарно». Сім килим з дівочого винограду. Перша половина осені пік краси дівочого винограду. Ця пишно зростаюча ліана загоряється червоно-помаранчевими сполохами у вересні-жовтні. Кращого фону для фотосесії не придумаєш. Вам підійде будь-яка стіна, поросла цією рослиною, головне дочекатися того самого моменту, коли листя придбає помітне забарвлення. Як зняти? Вибирайте настройки для портретної зйомки, авторежим портрет або режим пріоритету діафрагми, а зі значенням діафрагми в межах два, вісім, п'ять кома шість. Не завищуйте чутливість, якщо не хочете отримати пересвічені фотографії. У гарну погоду ісо двісті буде цілком достатньо. вісім. Яскраві хризантеми, як гарбуз можна назвати самим осіннім плодом, так хризантему самим осіннім квіткою. Всього один скромний букет або клумба прикрасять будь-яку сезонну фотосесію. А чому б не об'єднати гарбуза і хризантеми на одному знімку? Візьміть на замітку нашу ідею красивої композиції з цих рослин, як зняти. Використовуйте налаштування для портретної фотосесії. Якщо хочете, щоб фото вийшли в теплій гамі, встановіть баланс білого в режимі «Хмарно». А ви вже встигли зробити яскраві осінні фото. Поділіться ними в коментарях до цієї статті.